Верховна Рада зробила помилку. Вона не дочула, не докомунікувала, не почула своїх громадян. В даному випадку я говорю про тих підприємців, які волали і кричали про те, що даний законопроект не має бути прийнятий в тій редакції, в якій він зрештою був прийнятий. Між першим та другим читанням було дуже багато правильних новел, правильних пропозицій, правильних правок, які в першу чергу надавали сам, саме наш національний місцевий бізнес. Він пропонував саме, як покращити його, але, на жаль, цього не відбулося. Колеги, нагадаю вам, що блокуюча постанова не зносить законопроект в цілому. Він тільки відміняє останнє рішення в другому читанні. І тоді ми можемо повернутися до розгляду тих правок, які, на жаль, були відхилені або не почуті під час голосування між першим і другим читанням. Колеги, звертаюсь до вас, будь ласка, почуйте нашого підприємця. Він в першу чергу забезпечує нашу економіку і в першу чергу забезпечує наші сили оборони, завдяки яким ми зараз можемо це з вами обговорювати і голосувати будь-яку ініціативу, яка направлена в першу чергу на розвиток України. Тому давайте підтримаємо наш бізнес, підтримаємо нашу армію і підтримаємо Україну. Дякую.